Підкажіть фотографу, який об'єктив взяти, щоб фоткати весілля, але такий недорогий, щоб сто-сто п'ятдесят доларів максимум. Я запустив таргетовану рекламу, вже потратив два долари на неї і нема жодного замовлення. Хто знає, що робити далі. Продам камеру Nikon. десять років фоткав, майже нова, фоткає дуже добре, свою задачу робить. Десь є п'ятдесят битих пікселів, але то на роботу не впливає. Не раджу нікому купляти камеру з битими пікселями. Люди, всім добрий день. А скажіть, як фоткати хрестини? У мене вперше замовили. Я не знаю, чи можна батюшку зі спалахом фоткати, чи то гріх. Ти дитину фоткай, а не батюшку він буде фотографувати.
Набридло читати цей чат, пропоную створити другий чат тільки для профі. Хто хоче, пишіть в коментарях під цим постом.
А я так ще не вибрав камеру, чуєте? А я на Аліекспресі знайшов одну. Нормально буде взяти? Там вроді Canon пишуть. Якщо в кого клієнтки хочуть пофотографуватися голі, давайте мій контакт, якщо ви таке не фоткаєте. Та де голі? Та тобі хоч би в діті прийшли. Знайшла класні безкоштовні пресети, кому треба скину, пишіть. А напишіть хтось, що робити з родимкою на носі в клієнтки, я не знаю, прибирати чи ні. Продаю курс недорого по ретуші, там всі відповіді є.